Всім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в центрі міста Анкона, Італія. Сьогодні субота, сімнадцяте травня. Тут е, базарчик. Я хочу вам показати речі, які ніколи я не бачила. Я спочатку вирішила, що це...
Questo azzurro c'ha un altro odore.
Я спочатку вирішила, що це мило, але мені продавець сказав, що це вироби із гіпсу, які з такі профуматі.
Questo non mi piace, sa di detersivo.
Профуматі перекладаються, ну, мають запах.
Ok?
Бачите, от євро коштують. Ну, такі досить цікаві. Такий запах досить сильний. Бачите, Бреца Маріна. Я не знаю, як ця Бреца переводиться. Маріна переводиться як морська. Ну, не... Це вішають їх в основному на стіни. При вході я бачила, от часто вішають сонечко, типу таке сонечко вішають, да? А rosso, cosa c'è rosso?
Rosso non c'è.
Ma questo cos'è?
Questo è tipo arancione, arancione.
Arancione, ma eh, colore di, di che?
E il profumo dopo è indifferente.
Sì. Ага.
Questo qualsiasi profumo si può mettere.
Sì. Sì, bello. Bello, originale. Це лаванда, бачите? Це із лаванди вироби. Гарні. Ну, це ручна робота. Я вважаю, що це ручна робота, оригінальні вироби.
Qualsiasi profumati, artigianali fatti da noi, viene tutto un euro qualsiasi profumo.
Бачите, отут продаються запахи, різні запахи.
Profumazioni Brezza Marina e quello lavanda?
Quello è lavanda, sì.
Ага.
Adesso sì, poi abbiamo altri profumi anche, poi uno si può mettere qualsiasi profumo.
Бачите, люди цікавляться.
Io, mamma mia, due minuti.
Ну, я за один євро це досить непогана така, непоганий сувенірчик.
Sì.
Люди купляють, бачите? Люди купляють сову, вони вирішили купити.
Eh, questo è?
Я люблю такі оригінальні речі, нестандартно. Придивлюся, що тут. Це за один євро, бачите, букви. Паровозик складувати. Ciao. Io guardo, faccio video solo. Faccio solo video, molto bello, ma fai da solo? Fai da solo? Браво! Він сказав, цей продавець, він сказав, що він робить сам. От такі, бачите, складують паровозики. Bello. З сердечками, оригінально. Bello.
Тут, бачите, продають отакі, е, ну, це, як правильно сказати, шкатулочки, в яких ставляться, ви бачите, отакі е, задимлені палочки, і вони создають парфум. Араб, араби використовують це. Чао. І, бачите, прикраси. Багато прикрасів, гарно. Тут дуже прикраси, очки. Великий базарчик. Тут теж прикраси. Я надіюся, вам цікаво. Тут теж прикраси. Не знаю, що це таке. Три пеці е, квіти дивлюся в шкатулочках. Тут взуття. Бачите, взуття. сорок євро в середньому, п'ятдесят п'ять. Ну і хто дивиться мій YouTube канал, знає, що зона марки, де я зараз знаходжуся, займає перше місце в Італії по виготовленню взуття. Я дивлюся, що люди, кілька жінок міряють. Гарний вибір, класичні. Італійське взуття. Бачите, такі сорок п'ять євро. Ну, великий вибір. Тут продають вироби із шкіри, сумки, бачите, кошельки, ремні. Гарні вироби. Досить великий базарчик. Тут дитячі книжки. Дитячі книжки. Я надіюся, вам цікаво. Якщо цікаво, не будьте байдужі, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Тут теж сумки, гарний вибір сумок. Такий в основному класичний варіант. В основному класичний варіант. Дивіться, яка красота. Дуже гарно. Buongiorno, bello. Ma questo tutto artigianale, sì?
Sì,
Ручна робота. Дуже гарні.
come facciamo noi.
Belli. E quanto costa, per esempio, questa?
Questa costa ottantacinque euro.
ottantacinque, оця сумочка. От така сумка вісімдесят п'ять євро. Grazie, molto bello. Mi piace questo.
Questa è la nostra fabbrica.
Sì, bello. Buona giornata. Тут теж взуття, тут кросовки, я дивлюся, в основному таке. Buongiorno, signora, сорок євро, grazie. Це двадцять п'ять, таке літнє жіноче взуття.
Тут теж прикраси. Багато рибок. Дивіться, яка красота, дуже гарно. Ну, це видно ручна робота. Buongiorno, signora. Жіночка працює далі. Видно, що ручна робота. Дивіться, яка красота, сердечко. Дуже гарно, оригінально. А тут лаванда. Buongiorno.
Buongiorno.
Che profumo, che bello.
Eh, abbiamo la nostra produzione di lavanda, signora. Facciamo saponi, facciamo anche l'olio essenziale.
Sì, bello.
Lo vuole sentire?
Adesso no.
Ok.
Buona giornata.
Giornata.
A je mirë.
Що вже продають?
A që ti në gjë llafën kur i thu, kur i thu, thot urdhno, në gjë.
Е,
Ka lënë habit.
так, все, базарчик закінчився. Це е, головний проспект міста Анкона, якщо можна сказати, що я знаходжуся в самому центрі цього міста, в самому серці цього міста. Зараз я прямую до е, зони міста Анкона, яка називається Пасетто. Пасетто від слова пассо. Пассо означає крок. Там гарний вид на море, зона відпочинку, є ресторанчики, бари, і є навіть невеликий пляж. Зна, отут, бачите, прогулюються люди похилого віку, дихають свіжим повітрям. Я так розумію, що ця жіночка зі своєю дочкою прогулюється, а інша, от, видно, із Баданти. Я сама працюю баданта. Чуєте, як гарно співають пташки?
La bă, să leagă mama de mâncat, plec din s-a făcut repede.
Коли я буду біля моря, я запишу коротке відео, покажу вам знову, хто ще не бачив, зону Пасетто. Я люблю там бувати. Гарний вид на море і гарна зона для відпочинку. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Бережіть себе і ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім гарного дня.